Щонайменше сім відсотків місць у парламенті отримає аграрна партія «ЗАСТУП». Це вирахували аналітики цієї політичної сили. Вже нині вони мають півтора відсотка. Це соціологічні дані студії «Політлаб». У заступівців є усі підстави очікувати збільшення своїх прихильників.
п'ятнадцять мільйонів. Таку мінімальну кількість своїх потенційних виборців нарахували в «Заступі». Саме стільки українців живуть в селі і пов'язані із сільським господарством. До них мають приєднатися люди, що розчарувалися в інших політичних силах.
Досить велика частина українського суспільства е, зупинилася і розчарувалася. Тобто були якісь певні очікування на якісь певні політичні сили. Зараз вони побачили, що ті сили представляють зовсім не ті люди, які якби хотів хтось бачити в парламенті.
У «Заступі» нема ані олігархів, ані політиків із заплямованою репутацією. І це буде однією з головних переваг на виборах, вважає Ірина Синявська.
Соціологія офіційна нам дає від шістнадцяти до тридцяти відсотків виборців, які ще не визначилися у своєму виборі.
Крім того, партія «ЗАСТУП» нині єдина політсила, що обстоює інтереси селян. Це безпрограшний варіант в аграрній Україні, кажуть в партії.